Пам'ятаю, як буквально десь із місяць тому українським інтернет-простором ходила заява одного із військових експертів, до речі, справжнього нормального військового експерта, а не отих Жданових і Світанів, про те, що Україна втратила можливість вразити Керченський міст. Звісно ж, ці усі от інформаційні помийки цю інформацію підхопили і сильно рознесли по всіх усюдах, і тепер зрозуміло, що ця заява фактично була нашим ІПСО для відвернення уваги та присипання пильності ворога.
А як С Б У опинилася на морі? Можете розказати?
Не можу, знову ж таки, деталей розповісти, вибачте, не можу. Однак е, погоджуся з тим, що Служба безпеки України в тому числі опанувала військово-морські операції поряд з контррозвідувальними, активними контррозвідувальними, контртерористичними, антидиверсійними. Ми ще й проводимо в тому числі військово-морські, ну, зрозуміло, пліч-опліч з військово-морськими силами.
А влучення в Севастопольську бухту?
Знову ж таки, деталі, пані Наталія, з розумінням віднесіться після нашої перемоги.